Людським істотам притаманний інстинкт допомагати одне одному. Якщо турист заблукає в горах, люди організовують пошук. Якщо землетрус нищить місто, люди з усіх кінців світу шлють гуманітарну допомогу. Цей інстинкт є в кожній культурі. Без винятку.
О 4:30 ранку наші супутники зафіксували бурю, що насувалася на станцію місії АРЕС-3 на Марсі. Буря посилилась, і ми були змушені зупинити нашу місію. Але під час евакуації астронавт Марк Вотні загинув.
Я веду цей журнал для протоколу. Я Марк Вотні. І я досі живий. Це напевно. Я не можу зв'язатись ні з НАСА, ні з екіпажем. Та якби і зміг, рятувальники дістануться до мене аж через 4 роки. Я у модулі, що розрахований на 31 день. Тож за цих жахливих обставин у мене є один вихід. Наука витягне мене із цього лайна. Що ж, підрахуємо. Я мушу придумати, як 4 роки вирощувати їжу на планеті, на якій не росте нічого. Але якщо я не знайду способу зв'язатися з НАСА, це все марно.
Усе за планом, політ нормальний.
Х'юстон, у нас відеоповідомлення, адресоване усій команді.
Вмикай.
Ви мене бачите?
О, Господи.
Марк Вотні ще живий.
Ми летимо до тебе, Вотні.
Хрін тобі, Ніл Армстронг.
Ми його покинули і мусимо повернутись. НАСА не погодилися. Тож зараз йдеться про заколот. Якщо не лажаємо з траєкторією стикування, нам кінець. Якщо налажаємо з гравітацією, нам кінець.
Мет Деймон.
Це космос. Він ворожий. Я гарантую, що в якийсь момент усе піде не так. І ви зрозумієте, от і все. Так я помру.
Чи можливо, що він і досі живий?
Марсіянин.
Воістину, казки та пісні і близько не передають твоєї величі, о Смог непереборний.
Ми ереборські гноми. Ми прийшли повернути дім своїх предків.
Я допоможу вам.
Як знати, що він не зрадить?
Ніяк.
Нема й не буде ніякого підгірного короля.
Це ще не кінець. Зло множиться від перемоги до перемоги.
Леголас дуже полюбив тебе. Не давай надії, де її нема.
Ти не маєш права заходити вгору.
Тільки я і маю право.
Ми були сліпі, і, скориставшись цим, наш ворог повернувся.
Я знайшов дещо у гоблінських печерах.
Що ти знайшов?
Я знайшов хоробрість.
Добра річ. Знадобиться.
Зміїв вогонь і руїна. От що ти накличеш на нас. Він не бачить далі власного бажання.
Я не ризикну долею походу заради життя одного викрадача.
Його звуть Більбо.
Що ж, злодію, де ти є? Чого ти не соромся? Вийди на світло.
Я сумую за пустелями. Я сумую за морем. За тим, щоби прокидатися щоранку і чекати, яку дивовижну пригоду принесе нам новий день.
Ці дні вже давно минули.
Можливо, а може й ні.
Наступного літа.
Я не вірю в магію. Але кілька разів у житті я бачив дивні речі, які я не можу пояснити. І я зрозумів, головне не те, у що ти віриш, а наскільки сильна твоя віра.
Індіана Джонс і циферблат долі.
Дякую, що так швидко взяв замовлення.
А у чому засада?
Та жодної.
Серйозно?
Ти себе накручуєш?
А ти не докручуєш.
Справді?
Здається.
Ти гуглив це? Виходь із поїзда.
Я просрав зупинку.
Чому?
Пам'ятаєш двох психів, що купу народу покришили?
Близнюків?
У тебе кров іде.
Це не моя, чувак. Не знаю, чи то близнюки.
Ну тоді хай всі повитріщаються.
Хай бачать мою шикарну краватку. Тут ще якийсь спец орудує.
Я прийшов мститися! Чувак, та я тебе навіть не знаю!
Тут орудує хтось іще.
Ти ж у курсі, що нас чекає у Кіото?
Біла смерть і його армія убивць.
Пора нам придумати план.
Це була якась гадюка?
Дуже на це схоже. Ми об'єднуємо зусилля.
Не пам'ятаєш мене?
Або кожен гине сам.
Є у вас щось із газом? Домо арігато. Бро, я геть забув. Я віддав усі бабки тому чуваку. Не складно. Точно поговорити не хочеш?
Обійдуся якось.
Окей.
Усе точно за розкладом.
О, чорт!
When I hear that trumpet sound, I'm gonna rise right out of the ground. Ain't no grave can hold my body down.
На морях тепер верховодять мерці, шукають якогось Спарроу.
Well, look way down the river. What do you think I see? I see a band of angels, and they're coming after me. Ain't no grave can hold my body down. There ain't no grave can hold my body down.
Піратське життя.
There ain't no grave can hold my body.
Як ти, коханий? Увесь час працюєш?
Знаєш, тут дуже красиво.
Сподіваюся, ти щасливий тут.
Сумую за тобою. Трохи. Дуже.
Працюю над секретним проєктом, щоб повернути тебе.
Об'єкт Алмор Джулі Еліс. Термін зберігання 2 роки, 8 місяців і 4 дні.
Вона ще не готова.
Звісно.
Нікому ще не вдавалось підключити комп'ютер до архіву. Я довго шукав. І потім дещо створив. Це була вона.
До нас прийшли агенти компанії «Архів». Вони підозрюють, що ти вкрав їхні технології для використання у своїх роботах.
Ми уповноважені застосувати силу у разі необхідності.
Я ліквідую ризики. А ти ходячий ризик.
Я знаю, що ти там робиш.
Джордж, я не хочу цього і все. Не хочу опинитися в коробці після смерті.
Я хотів одного. Усе виправити.
Яка вона була?
Ідеально.
Я хочу додому.
Це твій дім.
Проект скасовано, ти чуєш?
Вони йдуть за нами.
Скажи мені правду.
Це я в усьому винен.
Що їм потрібно?
Їм потрібна ти.
Творець.
Доброго ранку, Голді. Мене звати Гай, і я живу у Фрі Сіті. Я маю все, що мені потрібно. Окрім одного. Гей! Вибачте! Гей! Бад, ти не думав, що має бути щось більше?
Більше за що?
За наше щоденне життя.
Чесно, ніколи.
Сьогодні все буде інакше, Голді. На що дивимося?
Ти хто?
Ми днями зустрілися на вулиці.
Як ти знайшов мене?
Я перечекав, коли проїде вбивчий потяг.
Гай, послухай. Це складно пояснити. Та все це відеогра.
Я хочу тебе поцілувати, це дивно.
Послухай мене, ти нереальний.
З ким ти цілувалася?
З Гаєм.
Для цього немає кнопки.
О, він знайшов ту кнопку.
Баді, якщо нас не існує, то все, що ми робимо, не має значення.
Слухай, брате, я ось сиджу з найближчим другом, допомагаю йому пережити кризу. Отут і зараз. Цей момент справжній.
Мілі, я знаю, цей світ лише гра для тебе. Та для мене це місце, ці люди, все, що я маю.
Дякую, Гай.
Хто він такий?
Цей учасник відеогри Фрі Сіті підкорив усіх, лишаючись позитивним героєм.
Хто такий персонаж?
І це правильно. Хто ж за його грою криється?
Цей лузер ламає гру, чувак. Та нехай він хоч Арнольд довбаний Шварценвейдер. Ліквідувати.
Ми крута команда.
Гай, через 2 дні гру зупинять. І ти, і місто. Все зникне.
То врятуємо її. Було круто, як на мене, круто. Ми можемо змінити світ, та треба об'єднатися.
Я не розумію, що діється, та я в захваті!
Я вперше за все своє життя за кермом.
А раніше ти це не міг сказати?
Ні.
Ні. Що це таке?
Тікайте!
Глухий кут! Саймоне! Отам!
Витягни нас звідси! Бігом!
Нам загрожує найбільше зло у світі.
Вона нищить наш народ.
Такого ми ще ніколи не бачили.
А що зараз намагається нас вбити?
Та все навколо.
Швидше!
Зараз!